В Трускавці з'явилась банда маніяків-кронувальників. Вони озброєні та небезпечні. Насправді все це жарти, але берези після їх діяльності стікають соком. Працівники комунальних служб настільки захопились своєю роботою, що пообрізали здорові, красиві дерева. Сьогодні вулиця Стуса та Мазепи перетворилась на суцільну вирубку. Та комунальники, напевно, на цьому не зупиняться і спотворять таким чином усе наше місто. А зараз ми поспілкуємось із трускавчанами, хай вони дадуть свою оцінку роботі маніяків-кронувальників.
Вигляд дерев жахливий. Все це таке ставлення влади до нашого міста, до наших жителів та й до взагалі до природи. І що можу сказати? То, що влада не дбає ні про, ні про жителів, ні про наше місто, добуває, та, до, просто добуває свій термін.
Може і гілька впасти, і комусь пошкодити, вони вже старі дерева, може і добре, я так думаю. Ось моє. Моє так. Ну я не так, що дуже. Може було трошки і оставити щось отак.
Зараз вигляд дерев мені не подобається. Ну, я так дуже по деревах не засікала, наскільки вони з комунальним, наскільки вони справляються зі своєю роботою. Я по інших питаннях це зауважувала, але ну, дерева мені такими не подобаються, звичайно. Мені подобається, коли вони цвітуть і пахнуть.
Ну, ні.
Як тобі подобається таке?
Ну, то б краще було, якщо б були там дерева, а не зрізали то все.
Кронували дерева. Як вам такий вигляд наших дерев?
Та нічого, я думаю, може, літом повиростають, ні?
Береза не відростає.
Ну, та шкода.
Березу мені дійсно шкода, бо береза, вона, я знаю, що сок повиходить, береза може пропасти. Березу шкода. А якщо щось потрібно там підрізати, то хай підрізають, але березу шкода.
А те, що берези позрізали, вони зараз стікають соком.
А ні, ну, бере, ну берези, та, берези трошки тіво треба було полишати. Ну, нижні гілки сухі треба було почистити, а ті, що соковиті, треба було полишати, трошки задуже.
Дуже погано. Дуже. Ті нещасні діти не будуть мати даже де вийти на ту вулицю, де можуть заховатися, чи буде сонце, чи ми доживемо, Бог його знає. Дуже погано. По-перше, то люди садили.
Подобаються зараз дерева?
Ні, зовсім.
А як?
Тим більше та плакуча верба, вона тут дуже красива була. Якось би або його удалити, посадити новий. Тут, між іншим, такі гарні були дерева вже великі. І вони чомусь їх позрубували, а ті обрубки лишили, не знаю.
То ідіотизм вищого гатунку, який може бути ще й в Трускавці. І більше я нічого не можу сказати. Сволочі настоящі. Ті, що керують. Що порізав? А чи хоч хтось один патичок посадив за любої влади, за неньки України? Ніхто нічого.
Вам подобається чи ні? Я не можу сказати. Як сказали, так ріжемо. Але.
Це є зам мера Паньків.
Це він особисто обрізав дерева?
Так, він, він особисто команду керував, як команду давав.
А ви вважаєте, правильно зроблена робота?
Ну не знаю, радився, як називається, ой, лісника питався, каже, що нормально. На сьогодні всі така обрізанка, за, за рік-два гарний кущик буде. Берези ми не різали. А це не, це не ми. Це, видно, власник тої магазину, це не ми.
Насправді в нашому місті дуже багато старих аварійних дерев, які загрожують безпеці жителів міста. Однак маніяки-кронувальники зрізають все підряд.